Всім привіт! Сьогодні для вас знімаю тут розпаковочку бумажних сюрпризів. До речі, ви відсвяткували свято Святого Валентину, бо ось у мене було досить багато валентинок. А у вас? Ось наш каталожок. Так, ножиці. Небезпечний інструмент. Зараз ми ще розберемося, де є що, тому що я вже чесно не пам'ятаю. Ну, це запитання. Viber Stickers, емоджі з Viber. Угу. Приготуй, здається. Приготуй, приготуй. Питання. Здається, теж питання. Це страва. Так, це запитання. Двійний пакетик. Viber Stickers. Щось Viber Stickers замало. Або вже закінчується колекція. Це, напевно, звідси, чесно. Я вже і це, здається, з новеньких щось. Реально не пам'ятаю. Зараз буду передивлюватися. <clears throat> З приготую у нас іще три. Ось із приготуй. Так. Значить, ніби все правильно. <clears throat> Так. З Viber Stickers давайте сьогодні візьмемо. Я хочу, я не знаю, щось. Ну, давайте цю. Чесно, я навіть не знаю, хай буде ось це. Такий пакетик з Viber Stickers. Вибачте, в мене не виходить, ну, прям ніяк зробити нову колекцію. Ну прям я вже не знаю. Далі приготую у нас три пакетика. Скоро кінець колекції. Давайте сьогодні цей двійний був. Був двійний, уже не двійний, уже одинарний. Так. Приготую у нас. Так, і наша якась там. Ну, давайте. Блін, я даже не знаю. Ну, давайте на вибір, бо мені. Давайте ось цю, коротше, вона така досить прикольна. Ну, мені здається. Давайте. Так.
Так, починаємо ми з емоджі з Viber, як завжди. Відкриваємо, давайте спробуємо вгадати, що нам випаде. Ось я думаю, це на другу сторіночку, ось це може бути. Ну, давайте дивитись. Зараз я якось розрізати додумаюсь, щоб сюрприз не порізати. Так. І це перша сторіночка. Я не вгадала. Так, пакетик нам ще треба. Це номер 1. За звуки і за кадром вибачаюсь, бо, ну, так сталося, що звуки за кадром. Так, і тут у нас номерчик 1. Так. Ось тому я не вгадала. Я думала, що буде на другу сторінку, а це на першу. Давайте якось не косолапо. Ну, вже хай буде косолапо. Ось так. У нас майже друга сторіночка. І тут, мені здається, я хочу порахувати, скільки сюрпризів залишилось і скільки, ну, чи, типу, я нічого не загубила, бо якщо загубила, то це буде дуже погано. Зараз наклеєчку. Давайте її сюди. Так, чпуньк. Ось так виходить у нас. Так, і тут одна залишилась, тобто це, відповідно, один пакетик на першу сторінку. Так. Ну, перевірю я потім уже, напевно. Так, далі у нас приготуй. Ось так, у нас, до речі, сьогоднішній пакетик такий повненький. Тут, надіюсь, не два інгредієнти, бо це буде не сильно прям цікаво. Якщо, ну, просто я люблю більше, коли так, ну, щоб не було там два, як у нас вже жалко рвати цей пакетик, але така його доля. Що це таке? Це запитання. Ой, я не то відкрила. Ну ладно, хай буде запитання. Хай буде запитання.
Просто вже якби вечір. І тут два запитання. Перше, скільки тобі років? Та друге, яке твоє справжнє ім'я? Ну, я думаю, в принципі, це не. Ну, давайте я вам вже розповідала, здається, у відео там, де це була новинка. Розповідала вам, що тут я циферки багато поставила. Перше запитання буде, скільки тобі років. Буде сюди. Я не знаю, на що я написала це запитання. Ну, але мені здається, воно, ну, типу, щоб ви розуміли, скільки років я знімаю, ну, для вас це знімаю, викладаю. Ну, яке твоє справжнє ім'я? Сюди давайте. Пуньк. Моє справжнє ім'я Інеса. Але багато хто путається, ніби Інеса пишеться з подвоєнням, тому воно пишеться без ніяких подвоєнь. Ну, взагалі там немає подвоєнь. Так, і тепер у нас останнє. Приготуй, здається. Я вже так надіюсь, знаєте, що це приготуй. Що це не ще раз запитання, бо я вже в цьому цілковито запуталась, де чого пакетик. Що це? Це сир. О Боже. Так. До речі, ви мені можете писати, яку мені робити нову колекцію, бо вони вже у мене, ось бачите, закінчуються. Хай буде номер 1, слухайте. Дивіться, інгредієнти — це сир, кетчуп, ковбаски і гриби. Гриби не завжди, ковбаски теж не завжди бувають, але бувають. І ось тут. Ну і все. До нових зустрічей. Всім пока. На добраніч.